Досушується у нас останніх 5 решт українки. Які нам гарбузи краще садити на слідуючий рік? Данку полку з OLX чи українку з Фейсбука. Подивимося, який всередині, чим відрізняються зернята. Все вскриємо. Скільки виходить з одного кабака, яка у нас врожайність. Подивимося середній результат, скільки з кожного виходить. Затрати, які понесли, ну, в кожного всіх індивідуальні затрати. Ось такі у нас результати в цьому році по гарбузовому насінню. Голос. Голос. Бачите, кажуть, коти не піддаються дресировці. Так, всім привіт. Ще у нас одна маленька діляночка гарбузів є. Купували насіння Данка Полка. Ну, це такі вони, Данка Полка повиростала. Такі. Ще зелене тут. Вже засихає хвостик. О, тут вже засохший від вас. Це такий. 42 розмір нога. Такі гарбузи. Така врожайність. Приїхали на город другий у нас. Тут звичайні у нас кабаки ростуть, гарбузи, такі як у всіх на городах. Зробимо такий трошки порівняльний тест. Виберемо такий стигленький, який, ну, вже майже почав засихати, ну, такий жовтий, хороший. Беремо його. В общем, такий. Ну, що по весу, якщо взяти якісь типа данки полки, чи типа український багатоплідний, то він, звісно, важчий. Дома все вскриємо і подивимося, який всередині, чим відрізняються зернята, чим відрізняється товщина самої шкірки. Так, привезли додому данку полку, та що у нас з маленької діляночки. Розрізали. Зараз будемо дивитися, скільки виходить, які зернята, скільки виходить з одного кабака, яка в нас врожайність. Так, ну, зернята ось такі приблизно везде однакові. Де в нас? Зараз у нас для порівняння сірники візьму. Козачок. Що у нас? Козачка накриває, да? Отака величина, ну, для порівняння. Беремо другу. Теж накриває. Ну і третя десь приблизно однакові. Зараз тоді виберемо з одного кабака, скільки вийде зернят. Вибирається хорошо і беремо другу половину.
Сьогодні Толя привіз нам такі долоні червоні, рукавички. Використовуємо. Досить таки зручно. Так, ну все, один вибрали. Перевіряємо на баночку. Завтра привеземо ще з другого городу український багатоплідний. І порівняємо три гарбуза. Український багатоплідний, данку польку як оце. І, ну, і з городу. Так, виходить у нас. Так. Виходить півлітрова баночка. Отака. З одного гарбуза. Беремо ще один гарбузик. Так, ну така товщина. Тут не влазить. Так, вибрали 5 гарбузів данки полки. Помили насіння, в решеті вже 5 минут постояло стекло. Зараз подивимося середній результат, скільки з кожного виходить. Так. Так, все випало. 906 грам. В середньому 180 грам з одного гарбуза виходить мокрого насіння. Все, далі висушимо і покажемо, скільки вийшло сухого насіння. З 905 грам виходить. Висохла у нас данка полка. Ось ламається. Сухе. 491 грам вийшов сухого насіння з 5 кабаків з 900 грам. Все висушимо звичайного кабака і покажемо з 5 гарбузів українки. Все в кінці порівняємо, який вихід. Ну, все приблизно. Можна придратись. Але це все-таки порівняльний тест такий. Розрубали звичайний кабак з города. Зараз виберемо, зважимо, скільки буде зерня з нього. Отакі зернята. Так, все, вибираємо, покажу вес, зважимо. Звичайний кабак з города. Дивимося на. Так само закриває казачка. Так, ну зараз пересиплю. З одного великого кабака вийшло 324 грами. Звичайного городного. Ну, кабак гарний. А скільки кабаків на площі? Ну, можливо, менше виходить. Привезли ще з городу гарбузів, кабаків таких домашніх. Ну, тут зовсім така дрібна насіння.
І порожні. Хоча кабаки такі вже достигші, сухі хвостики в них невеличкі, наче й тонкошкурі, але зернята дрібні і малі. Ось так. Ось таке порівняння зернят домашніх гарбузів. Привезли з нашої найбільшої діляночки 0,7 гектара українку, та, що у нас виросла в цьому році. Отака у нас, такої вони форми. Більшість отакої. Така вона трошки приплюснуваті у нас. Але зернята великі, з широким бортиком. Виберемо і покажемо результат з 5. Ну, не претендуємо на оригінальність, що це у нас супер оригінальний сорт українки. Ну, отакий. Головне, що насіння є велике і нормальна врожайність. Ну що, волнуючий момент, вибрали, трошки форс-мажор у нас получився. З 5 кабаків один вийшов гнилий. На полі, як приїжджаємо, на 40 кг вибираємо. Кабаків може від 1 до 4 нам попадеться гнилих, а тут як треба було в казино грати. Привіз 5 штук і один получився гнилий. А в нас ділянка 7 кілометрів, ну вже не поїду за кабаком. Придеться з 4 робити. Значить, старували відеречко, налью нас зернята по козачку у нас. Отак накривають. Попадаються трішки менші. Ну, оце такі у нас зернята з нашої українки. Ближче покажу. От такі. Так, ну що, важимо з 4 гарбузів, скільки у нас виходить. Ну, можна було б сказати, номерок блатной 3 сімерочки, ну 778. А, ще одна у нас зернятка. В середньому 194 грама з одного гарбуза виходить. Ну що, прийшов часик зважити те, що у нас висохло. Це у нас звичайного городного кабака. Ось такі вони. Пузатенькі. Але велика маса, мала кількість на площі кабака. Хоча в одному було багато гарному. Так, зараз зважимо і покажу, що сухе. Ось, будь ласка. І це у нас український багатоплідний. Ось таке ось насіння у нас. Ось порівняння з цим. Теж показую, що висохло.
Зараз зважимо, скільки сухого у нас виходить. Звичайний городний кабак у нас виходить 179, а було 323 грама. 179 висушено. Ну, що воно, звісно, може досохнути, стати легше. Ну, зараз отакий результат. І українка та, що у нас росте. З 778 грамів 424 висушено насіння. Зараз складемо три насінини, прирівняємо, чим взагалі відрізняються. Данка полка куплена на OLX. Українка у нас куплена по Фейсбуку з Київської області. Данка полка не знаю, звідки прислали. Мабуть, десь з Західної України. Ну і це наш з Кіровоградської області. Український городний. Так, ось три вже висушені. Значить, оце у нас данка полка. Це українка наша і наш городний. Зараз так, кучку положу. Це українка. Це кучку. Це данка полка. Ну, я не знаю, чи це данка полка 100%, це українка. Це знаю, що точно це наш городний. Отаке насіння. Ну, українка і данка полка. Такі, які нам прислали. OLX, Facebook. Отакі. Ось такі результати. Так, все, закінчили площу. Зараз переміряємо і скільки буде у нас результат ітог. Такий у нас мірник двохметровий. Так. Раз. 42. 43. 43 одна сторона. 42. 42 друга сторона. Так, 39. 39 третя сторона. Так, ну це ж на 2 метри. 39 двохметровий у нас. 1. 33. Оце така площа. Дома підіб'ємо результат. Покажу, і скільки зібрали з цієї площі, і скільки виходить на одну сотку. Висохла у нас данка полка, яку ми збирали з своєї маленької діляночки. По вазі у нас вийшло 34 кг 200 грам. Площу поміряю, напишу, скільки площа. Зернята отакі. Отакі. То воно по годиннику. Отакі зернята. І будемо вирішувати, які нам гарбузи краще садити на слідуючий рік. Данку полку з OLX чи українку з Facebook. І нагадаю, що вона в нас гірше зійшла, чим українка. І таку дала врожайність.
Досушується у нас останніх 5 решт українки. Все, прибрали, убрали всю площу вже. Ще тут кілограм 15 буде. Переміряли площу. Вийшла у нас площа не 70, а 61 сотка. І з 61 сотки ми зібрали 562 кілограми сухого насіння. Затрати, які понесли, ну, в кожного всіх індивідуальні затрати. У нас ділянка 7 кілометрів знаходиться від нашого дому. Були у нас затрати на дорогу. Значить, трактор свій у нас, оранка з дорогою 7 кілометрів, 30 літрів, дискування весняне 25 літрів солярки. Потім сіяли ми вручну і мотоблоком обробляли один раз, і дві прополки мотоблоком, тричі мотоблоком. Це десь 7 літрів солярки приблизно, можливо 5-6, ну 7 рахуємо. Далі у нас насіння ми по 150 гривень кілограм купували. Десь у нас пішло близько 3 кілограм насіння, 450. Один раз підживили ми вимпіл і оракул, другий раз не встигли, почало цвісти. 200 гривень я рахую. Далі що? Ну, мили електроенергія, ми використовували перфоратор, потратили електроенергію нехай на 50 гривень. Основні затрати на бензин були, їздили Жигулем, 15 разів їздили, за 15 разів ми зібрали цю ділянку вручну. Один раз садити, двічі полоти, один раз кропити, ну, 20 разів ще 40 літрів бензину. Разом у нас вийшло 6580 гривень затрати, так ми порахували. Я ще детально напишу, можна буде прочитати наші затрати. Такі у нас були затрати по ділянці. А, ну ще на сітку потратились 350 гривень на оцю будівельну. Доски у нас були. Ну, я ж кажу, це в кожному будуть. Якщо більша площадь вже на слідуючий рік плануємо, то будуть інші затрати. Значить, українки у нас 562 кг вийшло, по 9,2 кг сотки. Данку полку ми садили, у нас близько 5 соток діляночка, теж купляли на OLX насіння данки полки. Це по Фейсбуку українку. Значить, данка полка там дала нам 34-35 кг, 7,1 кг з сотки. Ну, данка полка гірше зійшла, чим українка. Ось так. Ну, можна і те, і те садити, пробувати. Можливо, українки просто більше посадимо, а польки менше. Насіння таке. Можливо, когось цікавить, запитуйте. Номер телефона вкажу в описі. Все насіння сушене на сонці. Так, правильно, не пересушене. Ось такі у нас результати в цьому році по гарбузовому насінню.